Розгляд справи.
Угу. Ну, хочете скористатись чи перенести розгляд справи?
Так. Я хочу скористатись правовою допомогою, але в зв'язку з тим, що зараз комендантська година і неможливо скористатись правовою допомогою зараз в даний час.
Користайтесь. Прошу користатися. Прошу користатися. Яким чином ви хочете скористатися правовою допомогою? Якою саме допомогою?
У мене є свій, е, ну, свій фахівець в галузі права, так я, та, та.
Фахівець в галузі права. Ну все, я вас вітаю.
Ну. І?
Все, я вам відмовляю.
Тобто ви, ну, ви, ви відмовляєтесь, так?
Так, так. Відмовляю е, чекати.
Угу.
Ну, хочете, дзвоніть своєму фахівцю, почекаю його.
Угу. Ну, він не буде їхати за двадцять годин першу.
Ну, якщо він не буде, це є, мабуть, його і ваші проблеми. Точніше, не його, а ваші.
А, ясно. А, ясно, ясно.
Я взагалі він собі відпочиває, значить.
Ну, тобто ви відмовляєтесь надати мені таке право.
Так.
Добре, я почув.
Ще клопотання.
Клопотання перенести розгляд справи.
Куди?
А виключіть, будь ласка.
Куди перенести розгляд справи?
Мені воно заважає, ви мені мигаєте в очі.
Я контролюю ваші рухи.
Які контролюєте руки?
Ну, не знаю. Ваші. Забезпечую особисту безпеку.
Тобто, бачите, так?
Так, бачимо. Е, ще які, е, ще які у вас клопотання?
Бачите, що робиться.
Куди ви хочете то переносити все, все діло?
Хочу перенести розгляд справи.
Куди? Куди перенести?
Тобто, куди перенести?
Ну куди ви хочете перенести розгляд справи? В Камбоджу, в Камбоджу, е, там я не знаю.
Ага.
Ще куди? Куди ви хочете перенести розгляд справи, я вас запитую.
А в Камбоджу це роз'ясніть, де, де це є. Де, де ви, ви розглядаєте роз...
Це вам вчителька з географії мала розглядати.
Це ви розглядаєте розгляд справи в Камбоджі, так?
Я вас... Ні, я не розглядаю. Я вас запитую, куди ви хочете перенести розгляд справи.
А чого ви то говорите? А поліцейський як себе має поводити?
Добре, я вам... Добре, все. Ви, ви подали клопотання щодо переносу розгляду справи.
Як поводити має себе? Так. Так.
Е, дивіться, я тут...
І, на інший час і дату.
Так, все, питань немає.
Так. Так.
Я вам задовольняю клопотання. Розгляд справи відбудеться за адресою місто Львів, вулиця Володимира Великого, шістдесят сім, шістдесят сім, двадцять третього, нуль третього, двадцять третього року в першій годині нуль нуль хвилин.
Так.
Прошу вас прибути за вказаною адресою.
Ага.